Отже, ми продовжуємо говорити про те, як московити здійснювали наступ на автономію Гетьманщини. Це тепер вже така частина друга. Пригадуємо, що розпочалося це все із виступу Івана Мазепи, вступу його на бік шведської армії під час Північної війни, коли він домовився з Карлом XII про те, що він зрадить московського царя. За це московський цар скасував таку посаду гетьмана і його, власне, власника Івана Мазепу. Посада гетьмана перейшла до Івана Скоропадського, Батурин було зруйновано, Скоропадський був виборним гетьманом на той період, його вибрала старшинська рада лише за згоди, відповідно, московського царя. Наступним гетьманом був Павло Полуботок, він працював під пильним оком малоросійської колегії, яка мала більше повноважень, ніж сам гетьман. Далі ми говоримо про відновлення Гетьманщини, скасування першої малоросійської колегії, це хронологічно 1727-1734 рік. Тут ми говоримо про те, що просто росіянам потрібна була допомога козацтва у російсько-турецькій війні за панування на Чорному морі, відповідно, і тому вона пішла на такі поступки. Останній такий ривок – це були 1734-1750 рік, тоді, коли правило правління гетьманського уряду. Тоді Україною, українською частиною, точніше, керували не гетьмани, тоді керували три представники з української старшини і три представники з боку московитів. Фактично, таким чином утвердилася московська влада. <clears throat> Далі наступний такий етап – це відновлення гетьманства, але цього разу його відновили не стільки через те, що треба була допомога в російсько-турецькій війні, скільки за велінням такої руки імператриці Єлизавети II. В неї був у фаворитах Олексій Розумовський. Ну і, відповідно, він її дуже просив для того, щоб відновилося гетьманство, і посаду гетьмана отримав його брат Кирило Розумовський. Ну, але не тільки фаворитами єдиними завдячується відновлення гетьманства. Фактично, цього дуже хотіла старшина. Вона вимагала постійно у розмовах і в своїх таких вимогах, а старшина вона була такою потужною ланкою для московитів, тому що, я нагадаю, частина старшини вона була промосковська. Це були представники Московії, вони сплачували податки, поповнювали казну з боку України, тому вони це вимагали, і імператриця змушена була піти на такі поступки. Крім того, українці були невдоволені тією економічною блокадою, яку влаштувала Російська імперія. І далі ще одна була загроза з боку Прусії, теж, яка планувала йти війною на Російську імперію, тому треба було утримувати козаків і їхню прихильність. І саме через це було відновлено гетьманство. Гетьман Кирило Розумовський, він був останнім гетьманом для української держави, для Гетьманщини. Фактично він домагався відновлення автономії України. Він домігся того, що йому під булаву передали Запорізьку Січ і Київ, а я нагадаю, що ще з вічного миру ці дві території вони мали перебувати під пильним контролем саме московитів. Він відновив Резиденцію гетьмана в Глухові, відповідно. Ну і йому треба запам'ятати, що йому належить реформа суду. Він поділив суд на станові суди. Справа в тому, що раніше судочинством займалися в місті ті, хто міста мали магдебурзьке право, але згодом його теж було скасовано. І потім всіма судами займалися російські чиновники. Вони не ділилися по станах, був один загальний суд, і, як правило, судді вони приставали на бік старшини, тобто вони відстоювали більше їхні позиції. А поділивши суд по станах, таким чином домоглися певної такої незалежності цього суду. Наступне, що йому належить, наступний крок – це модернізація козацького війська, заборона закріпачувати селян. Я нагадаю, із 1701 року в нас Мазепа відновив дводенну панщину, тобто це ще не кріпацтво, пригадуємо різницю між панщиною і кріпацтвом. Тут момент в особистій свободі. Період кріпацтва цієї особистої свободи фактично не існує, тому Кирило Розумовський домігся того, що українських селян не закріпачували. Ну і плюс йому дуже подобалися всі оці новомодні західноєвропейські тенденції, і старшину він почав називати шляхетством. Фактично втратив він свою владу, в 1754 році його владу обмежили, а втратив він її остаточно в 1764 році. Коли до влади прийшла нова імператриця Катерина II, Кирило Розумовський просив ще більше таких поступок, він хотів, щоб посада гетьмана була спадковою, тобто намагався для своєї родини утримати гетьманство, на що Катерина II розгнівалася і видала указ про остаточне таке скасування гетьманства. Фактично, після Кирила Розумовського в нас не існує української держави і не існує посади гетьмана як такої. Я нагадаю, що ще в період першої малоросійської колегії 1722-27 рік українські землі, як Гетьманщина, Лівобережжя, все, воно перейшло під владу Київської губернії, де губернатор мав владу більшу навіть, аніж гетьман. Тобто тут вже пішов перший такий величезний крок наступу на автономію. Ну і другий, відповідно, це формування цієї другої малоросійської колегії. Фактично, це тепер нова компанія промосковська мала на меті ліквідувати повністю всі залишки автономного устрою Гетьманщини. Саме для цього вони були сюди приведені. Очолював її Рум'янцев. Треба запам'ятати, що перша малоросійська колегія на чолі з Вельяміновим, 1722-27 рік, і її мета полягала в тотальному контролі над діяльністю старшини, гетьмана, збору податків. А друга малоросійська колегія мала на меті повністю ліквідувати весь автономний устрій і переформатувати ці українські землі лівобережжя під устрій Російської імперії. Тобто ми бачимо, що ця територія за Дніпром, де малоросійська губернія, Слобідська Україна, вони тепер не називаються Гетьманщиною, скасовано полково-сотенний устрій на лівобережжі. В 1781 році цей крок відбувся. Нагадаю, що ще раніше на Слобожанщині цей устрій було скасовано в 1765 році.
Тобто, що це означає? Це означає, що ці території тепер не поділяються на полки і сотні, як це було за часів Гетьманщини, це ще придумав Богдан Хмельницький, а тепер вони поділялися на губернії, так само, як поділялася інша територія Московської держави. Тобто тут йде такий момент уніфікації, тобто зведення усіх проявів устрою до єдиного зразка, який перебуває імперії, в якій панує відповідно у московитів. Тому Гетьманщини немає і столиці як такої Глухів немає. Почали проводити перепис населення, обклали все населення податками, ну і відповідно таким чином здійснили ліквідацію всього такого автономного устрою. Читаємо джерела. Після звільнення графа Розумовського у управлінні на Малій Росії, тобто тепер же про Гетьманщину мова не йде, Україною ці землі не називали і забороняли взагалі таке слово вживати, сформували малоросійську колегію, так? Тобто для того, щоб ліквідувати залишки. Далі, що робить на початку Рум'янцев, який сюди приходить? Рум'янцев прибуває в Глухів і проводить ревізію людей. Для чого ця ревізія? Тобто перепис населення, для того, щоб фактично сформувати той такий журнал, де будуть формуватися і записуватися всі збори податків з цих земель. Уважно треба занотувати тепер всі укази Катерини II. Це 65 рік скасування устрою козацького на Слобожанщині. Знову ж таки, нагадую, що Слобожанщина, територія Харківщини, Сумщини, вона не належала до Гетьманщини. Це ті землі, які були заселені шляхом Займанщини в 17 столітті, в період руїни, і ті землі, які підпорядковувалися російським воєводам, російським губернаторам. Вони гетьману не підпорядковувалися зовсім, тобто до складу Гетьманщини вони не входять. Ми говоримо про Слобожанщину як про частину українських земель. Далі, 1783 рік – це рік, який обов'язково треба запам'ятати, тому що це указ про закріпачення селян. Тобто ми мали панщину, починаючи із 1701 року, так, і поки був у нас Кирило Розумовський, селян українських було заборонено закріпачувати, хоча таке явище було на інших теренах Російської імперії. А тепер, починаючи з 1783 року, селян Лівобережжя і Слобожанщини було закріпачено. Чому Лівобережжя і Слобожанщини? Тому що це ті землі, які відходили до складу московитів. Ми будемо говорити про скасування Запорізької січі і її руйнування в 1775 році. Так от, усіх тих козаків зобов'язали перейти в ранг селян або перейти до складу російської армії. Тому ті козаки, які перейшли в ранг селян, вони теж мали бути обов'язково закріпачені. Ну, але, безумовно, такі кроки з боку імператриці, вони викликали занепокоєння серед місцевого населення, яке виливалося в цілі протести, і такі протести підтримувала і колишня козацька старшина. Тому що коли скасували оце гетьманство, то скасували не тільки посаду гетьмана, а скасували оцих старшин, тобто генеральний писар, генеральний осавул, обозний, підскарбій, По факту скасували всю ту адміністративну сітку, яка була за часів Гетьманщини, і, відповідно, ці всі чини, які мали старшини, вони теж були скасовані. Старшина теж була супер незадоволена цим, і для того, щоб це вже були заможні такі роди, це вже була політична еліта України, для того, щоб їх задобрити, Катерина II видає жалувану грамоту дворянству. Фактично цією жалованою грамотою вона урівнює в правах козацьку старшину і російське дворянство. І тут треба запам'ятати такий момент, що ця жалована грамота дала поштовх до українського національного відродження, тому що для того, щоб старшина отримала точно такі самі привілеї, які має дворянство, вона має довести свою старшинську історію, вона має отак провести свою цю ниточку подій. Почали досліджувати глибше історію свого роду, разом із тим історію українських земель, і тому це вилилося все у початок національного відродження. Тобто Катерина II, сама того не розуміючи, вона дала поштовх до того, щоб досліджували свою історію. Ну, відповідно, ліквідація Запорізької січі – це був наступний її крок. Обов'язкова дата до запам'ятовування – 1775 рік. Це відбулося після того, як росіяни перемогли у війні з Туреччиною. Знову ж таки, нагадаю, що вони активно в цих війнах залучали козаків собі на допомогу, і коли вони поверталися, російський поручик Текелія отримав наказ від імператриці зруйнувати по дорозі Запорізьку Січ. Тобто всі бойові дії зосереджувалися на території півдня України. Зараз ми поговоримо про те, які території собі забрала Російська імперія в результаті таких воєн, тому що вона знову ж таки теж поступово рухалася для того, щоб захопити всю територію Причорномор'я. Ну і отак, повертаючись, зруйнували Запорізьку Січ. Я нагадаю, це була нова Підпільненська Січ, яку заснували в 1734 році. Перед цим була Чортомлицька Січ, яка була зруйнована внаслідок переходу на сторону Мазепи ще в 1709 році. <clears throat> Ну і останнім гетьманом, останнім кошовим отаманом був Петро Калнишевський. Ще раз нагадую, що Запорізька Січ – це окрема одиниця, автономія у складі Гетьманщини. Формально вона підпорядковується гетьману, але фактично керує всім тим військом там кошовий отаман, і от Калнишевський був цим кошовим отаманом. Що сталося з козаками далі? Тобто, у 1775 році їх зруйнували, повністю Запорізьку Січ. Катерина II видала указ про те, що козацтво тепер як стану такого існувати не має, тому в козаків було всього лише три виходи. Перший вихід – це тоді, коли вони формували Азовське козацьке військо. Це військо повністю підпорядковувалося імператриці. Другий вихід – вони втекли на територію Османської імперії і там заснували Задунайську Січ. Катерина II азовців прийняла, і пізніше, через 20 років, вона їх переселила на Кубань. Оце ці території, які отут зараз я позначаю на карті. Вона їх переселила на Кубань. По факту, потім ще було створено Чорноморське козацьке військо, вони теж туди переїхали. Фактично, таким чином вона їх відділила від основної маси українців. Для чого? Для того, щоб українці не піднімали бунт проти існуючих імперських порядків.
Тому ми маємо кубанський козацький хор, це от найтака яскравіша ілюстрація до цього всього, тому ми маємо на Кубані тих людей, які ще пам'ятають українську мову, тому що етнічно це, власне, українці, які були переселені туди ще у XVIII столітті. Ну і третій вихід – це селяни, відповідно, так, які закріпачилися. Тут момент із тим, що козацьку Запорізьку Січ зруйнували, козаки перейшли і сформували Задунайську Січ, або перейшли в Азовське військо на бік імператриці, відповідно, на територію Російської імперії. Щодо кримсько-турецьких воєн, я нагадаю, що вони розпочалися ще в 17 столітті. Пригадуємо Самойловича, який постраждав від того, що московити програли в Кримському поході. Далі прямо російсько-турецькі війни. Перша війна – це 68-74 рік, уклали Куючук-Кайнаджірський мир. Ці речі треба обов'язково запам'ятати. В Квізлеті теж є картки щодо російсько-турецької війни і договору, який регулював подальші такі відносини Російської імперії і Османської імперії. Дивимося, за цим мирним договором до Росії відійшли землі між Дніпром і Південним Бугом. Шукаємо Дніпро, бачимо Південний Буг, цифра 3. Пригадуємо собі, що у Бахчисарайському мирному договорі, укладеному в 1681 році, ці землі мали бути не заселені. Отепер ці території фактично через 100 років вони перейшли до складу Російської імперії. Кримське ханство було оголошено незалежним, але згодом росіяни дуже легенько його прибрали до себе. В 1873 році Крим приєднали до Російської імперії. Це той самий рік, коли запровадила кріпацтво Катерина II. Тобто цей рік має дві фактично події – кріпацтво і Крим. Можна так запам'ятовувати, кілька літер К. Наступна російсько-турецька війна закінчується в 1791 році Яським миром. Ну і тут же логічна логіка, що росіяни вони почали рухатися від своїх володінь, так, тому що четвірочку вони вже мали, трієчку вони вже мали, рухатися від своїх володінь на захід. Між Південним Бугом і Дністром ці території, сьогодні це Одещина, вони теж перейшли до складу Російської імперії. Тобто потихеньку Російська імперія собі завойовувала усе Причорномор'я. Це щодо лівобережжя, тепер щодо правобережжя. Я нагадую, що за вічним миром територія правобережжя тепер повністю в нас належить Речі Посполитій. Єдиний було такий момент тоді, коли в 1704 році була Паліївщина, ми пригадуємо Івана Мазепу, який захопив собі територію правобережжя і проголосив себе гетьманом обох берегів Дніпра, але потім ці землі знову відійшли до складу Польщі. І тут українського самоврядування як такого зовсім не було. Починаючи з 1669 року тут скасовується козацький устрій. Тобто тут ми тепер не говоримо вже про козацтво як таке. До кінця століття, відповідно, 1699 рік, цей устрій було повністю ліквідовано. Тобто тут козаків і гетьманів, і української держави Гетьманщини як такої фактично не було. Польща, вона відновлює всі ті порядки, які були ще до Богдана Хмельницького, до національно-визвольної війни. Це панщина, це переслідування православних, насадження католицизму, знову ж таки, речі вічні. Через це, відповідно, теж відбувається повстання. Все повторюється отак циклічно. Ми пригадуємо перші повстання козацькі, це кінець 16 століття, Косинський, Наливайко, та сама причина. Потім козацькі повстання початку 17 століття, це Жмайло, Федорович Трясило, Сулима і так далі. Це знову ж таки ті самі причини, і національно-визвольна війна – це теж ті самі причини, і Гайдамаччина або Коліївщина – це теж ті самі причини. Панщина, кріпацтво, відповідно, і насадження католицьких таких порядків. Фактично, кінець XVIII століття для Речі Посполитої був такий дуже складний період, її там знатно потрусило, аж настільки, що вона розділилася на різні території, які війшли до складу різних держав. Через таку внутрішню кризу, через наступ на українське населення розпочинається ця Коліївщина, яку треба присаджувати відповідно. Так? Нам треба запам'ятати, що це повстання відбулося на правобережжі в 1768 році на чолі з Іваном Гонтою і Максимом Залізняком. Воно було придушене російськими військами. Читаємо уривок. Ми, Катерина II, імператриця Всеросійська, об'являємо всім нашим людям, які живуть в Речі Посполитій, нашим людям, тобто українцям, в воєводствах Київському, Подільському, Брацлавському, змушені з жалем прийняти до відома, що кріпаки, відкинувшись послуг владі, долучилися до вбивств і видають себе частиною війська Запорозького. Військо Запорозьке в нас належало Російській імперії, саме тому Росія поспішила на придушення, так? Тому що це козаки, які себе так називали. Тому фактично це би слугувало таким міжнародним прецедентом, що типу Російська імперія таким чином нападає на Польщу. Тому вона включилася в знищення цього повстання. Насправді в той час вже активно готувався отакий план розподілу Польщі. Річ Посполиту очолював <clears throat> такий король, який був дуже таким лайтовим по відношенню до Катерини II. Він був нею закоханий і робив все, що вона хотіла. Приймав ті закони, які не подобалися шляхті. Зокрема, ми пригадуємо, що Річ Посполита – це в нас така супержорстка католицька держава, яка насаджувала католицизм, забороняла православ'я, а тут Станіслав Август Понятовський, це останній цей король, приймає рішення про те, що тепер всі представники конфесії будуть мати однакові права, особливо православні. Ну, відповідно, це не подобалося шляхті, вона була проти цього, тому що це порушувало такі класичні фактично речі. І шляхта сформувала собі Барську конфедерацію. Місто Бар на Вінниччині, це Поділля. Кілька шляхтичів собі домовилися, сказали, що це все, оце тут де синеньким виділено, що це їхні землі, вони там ще більше насаджували католичення, ще більше насаджували кріпацтво, відповідно. Тобто це було таке державне утворення в Речі Посполитій, яке виступало проти офіційної влади. Барська конфедерація. Читаємо цитати. <clears throat> До нашого відома дійшло, що за прикладом цієї конфедерації проти законної влади грішать вони через своє неудство, а ще більше через обман нашого вірного низового війська Запорозького. Ми вважаємо невідхильним обов'язком монаршої влади оберігати слушні бажання польської Речі Посполитої, з якою ми є в тісній дружбі. Тобто, знову ж таки, йдеться про те, що Російська імперія включається в придушення повстання Гайдамаччини, яке посилюється через цю Барську конфедерацію. Бунт в Україні та Подолії селяни з гайдамаками слід вважати наслідком Барської конфедерації. Так? Тобто, знову ж таки, не тільки через те, що Польща насаджувала, а через те, що оці пани, відповідно, вони так робили методи свої жорсткішими. <clears throat> На території Галичини, у цей час, яка теж належить Польщі, поширюється рух опришків. Опришки від слова «опиратися». Оце все були національно-визвольні рухи проти соціального гноблення. Початок XVIII століття очолював цей рух Олекса Довбуш. Перші опришки були відомі ще з XIV століття. І навіть назва їхнього загону, вона йде від слова «чинити опір», опиратися, тобто опиратися місцевій владі. То на правобережжі в нас Гайдамаччина, на Галичині в нас рух опришків. Це національно-визвольні рухи, все їх теж треба обов'язково запам'ятати. Ну, відповідно, Річ Посполита через те, що її отак трясе всередині оця Барська конфедерація, незгоди в Сенаті, проросійський король, в результаті вона ділиться на частинки. Таких поділів було три. Їх теж треба обов'язково запам'ятати. Отут на карті позначено перший поділ Речі Посполитої. Це тоді, коли Галичина відходить до складу Австро-Угорщини. От. Нагадую, з поділу українських земель Закарпаття, отут воно оранжеве, оце де Хуст, Берегово, Мукачево, воно було завжди в складі Угорщини, ще починаючи з XI століття. Галичина переходить за оцим першим поділом, А Буковина потім включається в 1775 році за угодою. Тобто тут цей перший поділ запам'ятовуємо, що Галичина відійшла до Австрії. За другим поділом територія правобережжя відійшла до складу Російської імперії, все правобережжя.
Бачимо, Подільська губернія, частина Волинської губернії, повністю вся Київська губернія, яка лежала на правобережжі, це все тепер опинилося в складі Російської імперії. І в нас лишився оцей такий клинець, це Волинь, відповідно, частина Волинської губернії, вона ввійшла до складу Австрії, до складу Російської імперії також. Отже, ми маємо, що після цих всіх трьох поділів Речі Посполитої територія України ділиться всього на дві таких частини. Одна частина в складі Російської імперії, інша частина – Буковина, Галичина і Закарпаття в складі Австро-Угорської імперії. Маємо такий поділ на кінець XVIII століття. І як тільки на землі Галичини приходить нова австрійська влада, то вона одразу починає змінювати і адаптувати життя на цих землях під свій лад, під свій устрій, той, який панує в Австрії. Якраз таки в Австрії працює Марія Терезія, Йосип II, вони очолюють цю імперію, і вони були дуже такими дуже лояльними по відношенню до українців і до представників різних народностей. Це той період, коли в Європі розпочинається така епоха Французької революції, боротьба за гуманізм, людські права і свободи. Тому на такій хвилі, яка докачується аж сюди до території України, такі реформи приймаються. Аграрна реформа, скасовується кріпацтво. Запам'ятовувати треба, що в 1789 році було скасовано кріпацтво і панщину, але потім панщину було відновлено. Тобто ми вже говоримо про те, що тут селяни на території західноукраїнських земель отримали особисту свободу. Вони все ще були залежні від пана в фінансовому плані, так, тому що вони змушені були виконувати певні повинності, але якщо їм цей пан не подобався, вони могли перейти до іншого. Наступна релігійна реформа – це об'єднання в правах усіх конфесій. Єдине, що православну там не об'єднували, але її і не забороняли так жорстко, тобто окей, хай буде собі. Освітня реформа, початкова освіта українською мовою, це теж дуже важливо. Ну і при Львівському університеті відкрито Руський інститут. В 1784 році викладання українською мовою там не було, мова німецька була офіційна для Австрії, але тут дозволяли вивчати українську мову. Це теж було дуже великим плюсом для цих земель. Ну і назва змінилася, це було Королівство Галичини і Лодомерії. Реформи Марії Терезії Йосипа II належать в час такого освіченого абсолютизму, тому ми про них, власне, і говоримо. Щодо культури, нагадування, що до 701 року Києво-Могилянська академія була колегіумом, з приходом Мазепи вона стала академією, закладом вищої освіти на європейському рівні. Літописців ми про них говорили. Істориків Миколу Бантиша Каменського треба запам'ятати, одним із перших, хто писав опис Малоросії. Тут зауважу, що слово «український» не можна було використовувати. З цієї когорти композитори Березовський і Ведель, треба просто запам'ятати, хто вони такі. Архітектор Григорович Барський, його найвдаліший проект – це Покровська церква в Києві, її ми теж побачимо. Григорій Сковорода, Як поет, філософ, педагог, він навчався в Києво-Могилянській академії. Його збірка «Сад божественних пісень», байки харківські. Знову ж таки, всіх цих письменників треба запам'ятовувати за їхніми творами. Так буде простіше, тому що їх насправді дуже і дуже багато. Ще один культурний момент – це відкриття Глухівської співочої школи, обов'язковий до запам'ятовування, 1729 рік. Ну, відповідно, нагадування про композиторів Ведель, Березовський і Бортнянський. Як вони виглядали, запам'ятовувати не треба. Треба запам'ятати, як виглядав лише Григорій Сковорода. <clears throat> Ну і, відповідно, пішли церкви. Троїцька церква в Самарі, Андріївська церква в Києві. Тут, до речі, Андріївська церква в Києві – це стиль рококо. Тобто ми говорили про мазепинське бароко, далі все теж бароко, а це стиль рококо. Обов'язково запам'ятати. Це такий проміжний стиль, це після бароко. Тобто це аж занадто бароко. Якщо подивитися на цю Андріївську церкву, ну реально хочеться стерти хоч кілька якихось таких візерунків, бо вона така дуже <laughs> доволі багата. Покровська церква – це оцей архітектор Григорович Барський, її треба обов'язково запам'ятати. Тут трохи складно буде, тому що всі ці церкви, вони між собою подібні. Якщо подивитися, тут навіть купола у всіх зелені. Але їх запам'ятати допоможуть картки, оті, які є вже у Квізлеті. Собор Святого Юра, обов'язково запам'ятати, пам'ятка західноукраїнських земель, <coughs> збудована в 40-х роках XVIII століття. Щодо образотворчого мистецтва, то з собором Святого Юра пов'язана оця скульптура Юрія Змієборця. Архітектором був Йоганн Пінзель. Він був найвідомішим таким скульптором того часу, тому ці скульптури саме належать його перу. Ну і, в принципі, всі оці пам'ятки, вони є в Квізлеті, от їх треба вчити за допомогою цих карток, тоді вони легше запам'ятаються.